До адвокатки Дже Лі з Нью-Йорка можуть застосувати дисциплінарні заходи за цитування неіснуючої судової справи, яка створена штучним інтелектом. Це стало черговим випадком неправильного застосування ШІ у роботі юристів. Привіт! Мене звати Радейко Роман, і я щотижня розповідаю про штучний інтелект та його застосування у юридичній практиці. тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року апеляційний суд другого округу Сполучених Штатів Америки поскаржився на адвоката Дже Лі після того, як вона використала ChatGPT від OpenAI для дослідження у справі про медичну помилку і не підтвердила дійсність згаданої нею справи. Поведінка значно не відповідає базовим обов'язкам адвоката, написала колегія суддів апеляційного суду, розташованого у Манхеттені. Адвокатка в електронному листі зазначила, що направлення її справи на дисциплінарне розслідування стало для неї несподіванкою, і вона зобов'язана дотримуватись найвищих професійних стандартів та ставитися до цієї справи з належним чином. Що ж сталося? Вона подала до суду неіснуюче рішення у справі за позовом свого клієнта, який стверджував, що лікар з Квінсу невдало провів аборт. Суд у листопаді дві тисячі двадцять третього року попросив адвокатку надати копію згаданого рішення після того, як йому не вдалося знайти справу. Вона відповіла, що не може надати копію цього рішення та визнала, що дане рішення запропонував їй ChatGPT, але сказала, що в неї не було злого умислу, свавілля або неупередженості проти протилежної сторони або судової системи. Це рішення є одним із прикладів, коли адвокат ненавмисно включає неправдиві цитати судових справ, згенеровані штучним інтелектом. Програми генеративного ШІ були визнані здатними галюцинувати інформацію, що означає, що вони можуть виробляти текст, який є переконливим, але некоректним. Звісно, це вже не перший такий випадок і, мабуть, не останній. Для прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році адвокат Майкла Коена, колишнього помічника та адвоката Дональда Трампа, намагався уникнути санкцій за подібні дії. У іншій судовій справі, де двоє адвокатів з Нью-Йорка було оштрафовано минулого червня за подання документів шістьма вигаданими справами. А ось мені цікаво, чи є вже подібні кейси в Україні? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але щоб юристам в Україні уникати подібної практики, рекомендую використовувати наступні поради. Так, саме сформував їх ChatGPT на мій запит, а не я. Ось три практичні рекомендації, як не потрібно робити при використанні чату джі пі ті або іншого ей ай для юридичної практики. Перше. Це не покладайтесь виключно на штучний інтелект. Не використовуйте ей ай як єдине джерело для ідентифікації або аналізу судових рішень. ей ай може помилково інтерпретувати юридичні факти або навіть створити фіктивні справи. Друге – це не ігноруйте перевірку джерел. Перш ніж включити будь-яку інформацію, отриману від ей ай в юридичні документи, необхідно перевірити її достовірність через надійні джерела, для прикладу, пошук у реєстрах судових рішень.
Ну і, звісно, третє. Не замінюйте юридичний аналіз А І висновками. А І не може повністю замінити глибинний аналіз та інтерпретацію юридичних норм і прецедентів, які вимагають людського розуміння та досвіду, у тому числі вас, як юристів. Звісно, що цей випадок підкреслює важливість критичного підходу до використання ШІ у юридичній сфері. Юристи мають бути особливо обережними, перевіряючи інформацію, отриману від штучного інтелекту, та забезпечувати точність своїх подань до суду. Тому важливо залишатися в курсі нових розробок та адаптуватися до змінюваних правил юридичної практики у відповідь на технологічний прогрес. Дякую за перегляд даного відео і не забудьте підписатися на канал OnlineLawSchool, щоб не пропустити більше цікавих відео. Залишайте свої коментарі та поділіться цим відео з друзями.